Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сніданок з Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Ви бачите, що нашими, за нашими спинами, що зараз буде, це щоденники війни, черговий випуск.
Так, ми продовжуємо вести цю рубрику, друзі, і, як ви знаєте, сюди вже увійшли десятки, якщо не сотні різних історій воєнного часу. І от е, герой сьогоднішнього сюжету – це медбрат Дмитро Гавро з Маріуполя. Я думаю, що е, ви впізнаєте його зараз. Він студент, який на рівні з досвідченими лікарями кілька тижнів врятував життя цивільних і військових в оточеному росіянами Маріуполі. Я впевнена, що ви впізнаєте цього хлопця, тому що Діма став другом сніданку свого часу, і рік тому ми відзняли і його особисту історію. Потім тут в нас в студії він робив е, освідчення своїй дівчині Валерії. І от цього...
Сором'язливі такі, такі закохані, такі...
Так, <laughs> ось, власне, бачите, пам'ятаєте, як це було. І, ви знаєте, цього разу ми вже завітали на його територію, в Маріупольську лікарню, яка тимчасово знайшла прихисток в Києві, релокувалася сюди. Ну і от, власне, зараз давайте подивимося продовження цієї історії, чи вдалося воз'єднатися всім маріупольським медикам, як тепер працює ця маріупольська лікарня тут, в Києві. Всі деталі вам зараз розкажемо.
Жовтень цього року. Крокуємо освітленими коридорами маріупольської лікарні. З кабінетів лунає сміх та жарти лікарів. Хтось ховається від нашої камери, бо не вважає себе героєм. Дехто готовий говорити попри біль та миттєві сльози. Але точно відчувається, вони більше, ніж колеги. Вони родина, яку згуртувало пекло. Півтора місяці ці лікарі рятували життя військовим і цивільним у місті Маріуполь. Без світла, тепла та води. Ольга Голубченко – головна лікарка. Вона прийшла до маріупольської лікарні ще інтерном.
Були такі часи, найпотужніші, коли було дуже масове поступлення поранених, тому е, працювали всі. Цілодобово. Працювали так, що коли починався наліт і були дуже потужні взриви, лікарі з медичними сестрами присідали. Ну, просто, знаєте, як присіли на хвилинку, потім продовжували оперувати.
Серед команди і Дмитро Гавро, медбрат. Студент разом із досвідченими лікарями реанімував пацієнтів.
сто п'ятдесят-двісті людей на добу до нас приходили. Кількість потерпілих перевищувала кількість взагалі можливих лікарів, які були на роботі.
Велику частину поранених породіль прийняла команда Маріупольської обласної лікарні під час бомбардування пологового дев'ятого березня.
Наші лікарі, хірурги, травматологи приймали роди. Були дуже важко поранені ці жінки, на жаль.
Ліфти не працювали. Лікарі самотужки кілька разів на день піднімали хворих на сьомий та восьмий поверхи, аби надати медичну допомогу. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року до маріупольської лікарні зайшли російські військові. Заблокували входи та виходи і почали встановлювати свої порядки. Лікарі ухвалили рішення виїжджати. Кожен знайшов прихисток у різних куточках світу. А далі сталося те, на що вони і не розраховували. Дзвонила Ольга Голубченко. Зі сльозами на очах після стількох виснажливих місяців вона розповідала кожному колезі про намір відкрити маріупольську лікарню у Києві. Навіть приміщення вже було узгоджено. Так частина команди маріупольських медиків знову воз'єдналася.
Наша лікарня була там понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів, а зараз у нас всього тисяча сто квадратних метрів. Ми відновили роботу всіх відділень, але це в такому мініатюрі, скажімо так.
З Краматорська до Києва вдалося перевести кардіологічну службу. Також у закладі функціонують операційні та денний стаціонар, у якому нерідко лікуються саме переселенці – маріупольці, які познайомилися з лікарями задовго до початку повномасштабного вторгнення. У Києві колеги з маріупольської лікарні зберегли свої маленькі традиції, вітають одне одного з днем народження та медичного працівника. А ще ніколи, ніколи не забувають про події в Маріуполі.
В нас в ординаторській у лікарів є фотографія, вона зроблена остання перед тим, як лікарі наші почали виїжджати.
Команда розповідає, вони мають надію, що зроблять у маріупольській лікарні ремонт і повернуться у рідні медичні стіни.